Вважати Штефанесу Георгія Олексійовича засудженим за частиною третьою статті двадцять сьомої частини четвертої статті сто дев'яносто першої Кримінального кодексу України в редакції від двадцять другого одинадцятого дві тисячі вісімнадцятого до покарання у виді позбавлення волі на строк п'ять років шість місяців з позбавленням права обіймати посади, пов'язані з виконанням організаційно-розпорядчих та адміністративно-господарських функцій в органах державної влади і місцевого самоврядування на строк три роки.
Цей момент можна впевнено назвати історичним. Після майже трьох років судової тяганини чиновник-корупціонер сяде в тюрму. Колишній землевпорядник Підгайцівської сільради Георгій Штефанеса, попри затягування ним судових процесів і скарги на вирок, найближчі п'ять з половиною років має провести за ґратами. Таке покарання експосадовець отримає за привласнення бюджетних грошей та напад на журналістку.
Ми зараз в суді розглядаємо вже третій рік тільки два епізоди, але протягом дві тисячі вісімнадцятого — двадцятих років було укладено сто двадцять угод з прізвищем ФОП Штефанеса, де залучена була дружина, сини, невістки. Всі вони робили в Підгайцях ремонти, на загальну суму освоєно було шістдесят мільйонів гривень.
Це Людмила Яворська, журналістка, яка ще у січні дві тисячі двадцять першого подала на чиновника до суду за напад. На той час він працював проєктним менеджером Підгайцівської сільради, зокрема керував ремонтами доріг в громаді.
А чого ти прийшла сюди? А ну вон звідси.
Зачекайте, що ви робите?
А що це таке?
Що ви робите, мужчина? Хто ви такий?
Суд звинуватив Штефанесу не лише у перешкоджанні журналістській діяльності, а й в організації злочину, привласненні, розтраті майна і заволодінні ним зі зловживанням службовим становищем. У Луцькому міськрайонному суді справу розглядали півтора року. Обвинувачений систематично не приходив на засідання. У квітні цьогоріч Штефанеса таки почув свій вирок. За корупцію та перешкоджання журналістській діяльності отримав п'ять з половиною років позбавлення волі та вимогу віддати Підгайцівській сільраді понад півмільйона гривень збитків. Утім, з вироком Штефанеса не погодився, поскаржився в апеляційний суд. На два наступні засідання традиційно не прийшов, на третьому, сьогоднішньому, заявив, що ні в чому не винен.
Які мене бездоказово звинувачують, які я не вчиняв, про провадження в справі прошу закрити.
Знімати себе на камеру та ще й на лаві підсудних Георгій Штефанеса заборонив. За словами його адвокатів, чиновник не винен. Мовляв, про те, що штурхає саме журналістку, не знав, а до грошей громади його, проєктного менеджера сільради, навіть не підпускали.
В нього нема службових повноважень, нема суб'єктивної сторони в його діях. Склад, склад злочину в діях Штефанеси щодо розкрадання не доведений.
Утім, представники Феміди з цим не погодились. Волинський апеляційний суд відхилив скаргу Штефанеси і цим рішенням повернув у дію вирок Луцького міськрайонного суду. Позбавлення волі терміном на п'ять з половиною років і відшкодування Підгайцівській сільській раді понад півмільйона гривень збитків.
Коли суд першої інстанції виніс вирок позбавлення волі п'ять з половиною років, дуже багато зустрічала таких думок, здивування, ну, що як так, от суд все-таки корупціонера і притягне до відповідальності. То в мене була така зустрічна емоція, ну, неправильно цьому дивуватися. Це норма, так має бути в нашому правовому суспільстві. І, звичайно, я дуже задоволена, що закон працює.
Протягом трьох місяців Георгій Штефанеса може оскаржити вирок у Верховному суді. дванадцятий канал продовжуватиме стежити за цією справою. Про будь-які зміни будемо розказувати у випусках новин. Анастасія Качина, Василь Марищук, дванадцятий канал.